Що таке C I C D? Який шлях проходить код від написання програмістом до розгортання його на сервері? Що і як автоматизується в цьому процесі? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити з вами на доволі технічну тему C I C D або Continuous Integration, Continuous Delivery. Простими словами, це процес розгортання коду на серверах, і сьогодні ми будемо заглиблюватися в цю тему, розбиратися, як е, сам процес розгортання автоматизується, е, який шлях проходить код. Сьогодні ми хоча б мінімально зрозуміємо цей процес з технічної сторони, саме настільки, наскільки це потрібно розуміти проектному менеджеру, щоб знати, що там відбувається, як відбувається, які ризики у нас є, і хоч трохи розуміти технічну мову, котрою говорять спеціалісти, котрі називаються девопси. Коли я був студентом, я захоплювався програмуванням і сам розробляв е, програми на мові C плюс плюс. Я сам е, робив бекенд, сам розробляв інтерфейси, сам тестував, е, сам рекламував їх своїм знайомим для того, щоб вони ними користувалися. Зараз є спеціалісти, котрі розділилися на вузькі спеціалізації. І більш того, самі додатки стали набагато складніші, тому що додаток працює з базою даних, він розгортається на певному середовищі, використовує бібліотеки, і для того, щоб цей додаток зібрати в єдине ціле, потрібно зробити багато маніпуляцій. А якщо над додатком працюють дуже багато спеціалістів, потрібно ще й дотримуватися єдиних стандартів для того, щоб робота одного програміста не зламала роботу іншого програміста. І саме C I C D допомагає ці процеси автоматизувати, допомагає ввести єдині стандарти і слідкувати, що одна людина не зламає те, що написала інша людина. Continuous Integration, Continuous Delivery. Що ж це таке? Continuous Integration – це процес інтеграції коду девелопера в загальну кодову базу, включаючи з проходженням автоматичного тестування та перевірки. А Continuous Delivery – це процес розгортання загального коду таким чином, щоб він почав працювати. Це може включати багато автоматизації, запуск якихось скриптів, додаткових перевірок, і в результаті нього виходить е, код, розгорнутий десь на сервері чи зібраний додаток.
Я довго думав над тим, яку аналогію можна привести, котра пояснить е, е, прикладами з реального життя процес C I C D. І, напевно, найкращим е, прикладом, котрий пояснює цей процес, буде автоматичне збирання е, автівки чи, чи якогось іншого продукта на конвеєрі, чи збирання його вручну. Коли автівка збирається на конвеєрі, е, вона проходить багато етапів. Кожен з етапів розробляє е, вузький спеціаліст. І е, на виході з кожного етапу є процес перевірки, тому що все збирається по певним схемам. Є тести, карти перевірок, карти стандартів, і поки не пройде перевірка попереднього етапу, машина не переходить на збірку на наступний етап. Чи збірка, коли машина збирається вручну, кожен спеціаліст робить свою роботу, потім приносить, збирає машину, і тільки потім ми розуміємо, що робота була зроблена якісно чи неякісно, а якщо машина в результаті не запустилася, то тоді нам набагато складніше знайти, в чому ж була проблема. Часто разом з терміном C I C D ви почуєте термін pipeline. Pipeline – це певний набір правил, котрий проходить код від написання девелопера до девелоперам до серверу. Це певний набір перевірок, трансформацій, котрий дозволяє впевнитися, що з кодом все добре, котрий дозволяє, дозволяє його перетворити з коду на робочий застосунок. Це дуже грубе описання, воно має багато неточностей, але на перший, на першому приближенні, мабуть, підійде. Давайте зануримося трошки в деталі. Що ж, що ж таке цей pipeline? Після того, як девелопер написав код в своїй гілці, і перед тим, як код буде інтегрований в загальну гілку, над котрою працюють багато девелоперів, код має пройти певний набір тестів. Це тести як і на загальні помилки, так можуть бути на стандарті синтаксису і так далі. Наступне, наступний етап може бути, наприклад, загальна збірка проекту.
Е, теж на кожному етапі можуть бути е, певні інтеграційні тести, е, а в якихось проєктах це буде перевірка бази даних, апдейт бази даних з якимись специфічними, специфічними даними, перевірка бібліотек, перевірка конфліктів, і в кінцевому етапі будуть правила для розгортання цього кода, вже скомпільованого на сервері. Знову ж таки, з, з набором теста, котрий впевнюється, що цей код робочий, безпечний і не зламав функціонал, котрий був написаний до цього. До речі, напишіть в коментарях, чи варто зняти окреме відео про те, що таке гілки репозиторія, про те, що таке середовище розробки, і обов'язково поставте лайк цьому відео. А тепер давайте розбиратися детальніше про те, як працює C I C D в проєктах з розробки програмного забезпечення. Кожен девелопер працює в своїй гілці репозиторія, і гілки е, е, постійно зливаються між собою для того, щоб мінімізувати ризик помилок при інтеграції коду. Коли код доданий в репозиторій, C I-система автоматично збирає, компілює і проводить перевірки на е, помилки та вразливості. Далі код проходить ряд тестів: юніт-тести, інтеграційні тести та end-to-end тестування. Далі настає черга Continuous Delivery, де код автоматично готується до розгортання, і якщо всі тести пройдені, він розгортається на сервері. Які ж переваги дає нам процес C I C D? В першу чергу це зменшення часу, котрий нам потрібний для доставки нового функціоналу на продакшн. Це автоматизація ручної роботи. Це зменшення ризиків того, що е, помилки попадуть на продакшн. Якщо потрібно розказати про те, які інструменти використовуються в процесі C I C D, обов'язково напишіть про це коментарі, і я зніму про це окреме відео. Перш ніж перейти до висновків, я розкажу одну історію, яку я почув в процесі підготовки цього відео. Мій знайомий розказав, як він працював в компанії, де процес збірки продукту залежав від одного співробітника. І коли цей співробітник пішов у відпустку, компанії терміново потрібно було зробити реліз.
Від цього реліза залежало, чи отримає компанія великий штраф чи ні. В результаті реліз зробити не змогли, і компанія втратила велику суму грошей, після чого впровадили автоматизацію е, збирання продукту. Тож C I C D – це зараз не мода, а швидше стандарт в розробці. Він допомагає нам підвищити якість нашого продукту, підвищити швидкість доставки і зробити доставку продукта більш predictable або передбачуваним. Сподіваюся, що те, що я вам розказав в сьогоднішньому відео, вам сподобалося, що ви отримали нові знання. Тому ставте обов'язково лайк під відео, підписуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте українське, підтримуйте український YouTube і побачимося з вами в наступних відео.